За цими дверима розташований найдорожчий ресторан Галичини. Але зараз повірити в це дуже складно, тому що, здається, це лише звичайна львівська квартира. Зараз перевіримо.
Хто?
Добрий день.
Добрий день. Що, ви до мене що?
<laughs> Я не знаю. Кажуть, що тут ресторан.
Що, як ви знаєте? Та подзвонили, то ж ви дзвонили.
Я дзвонила.
Ну то а що, не видно, що ресторан?
Чоловік запрошує нас усередину. Господар пропонує чай та картоплю у мундирах. Я шокована. Як вас звати? Я прийшла до вас додому, не знаю, Петро.
О, мене Петро звати, точно, ми не познайомилися.
А мене Наталя. А ви всіх так пускаєте до себе, до хати, додому?
Наталя, боже, як ви, це рідна. Це... Ні, ні, то я тільки голодних туристів.
Ще 10 хвилин привітний, але дуже говіркий пан Петро відмовлявся відкривати нам таємницю. Зрештою, здались ми обоє.
Бачу, очі так світяться, що то явно можна повірити. Значить, заходите до спальні спокійно і конспіруйте, дотримуйтеся суворо конспірації.
Виявляється, за ще одними дверима в тісній квартирі ресторан. Та ще який? Заклад для масонів, про що свідчать знаки на стінах, та й ціни для них. Сало з чесником і цибулею коштує 500 гривень. Богдан каже, туристи легко викладають такі гроші за шматок сала, але це не найдорожчі страви у меню.
700 грам м'яса, 300 грам овочів, соус.
І коштує це все 2900 гривень. У цьому закладі хованки скрізь. Наприклад, за ось цими броньованими дверима незвичайна вбиральня, а за дзеркалом насправді ще одна кімната.
Вас, мабуть, ще більше здивує.
У цій залі стоїть начищена до блиску автівка 1936 року випуску. Як вона сюди потрапила, наш екскурсовод не зізнається.
Одного ранку вона просто з'явилась на масонах. Автомобіль-привид.
Дивіться далі: будинок з апаратом для смороду та літаюча автівка. Ще один незвичайний будинок розташований на вулиці Староєврейській, що у центрі міста. Біля входу нас зустрічає дивний чоловік. Каже, він сажотрус.
Що треба робити? Коли бачите живого сажотруса, по очах бачу, знаєте.
Загадувати бажання.
І, правильно,
І що?
і гузик терти. Щастя, валдик нормально, та не у цвій ямі.
Сажотрус проводить інструктаж, довго розповідає байки і нарешті впускає нас всередину. У цьому закладі працюють маленькі люди.
У нас барна стойка окремо для нас, окремо для вищих людей.
Це єдине місце в Україні, звідки ведеться пряма трансляція з каналізації.
Центральна артерія така львівська.
Тут ви можете навіть відчути запах з підземелля, апарат для поширення смороду у вашому розпорядженні.
Скільки ми тут працюємо, ще ніхто не бажав. Можливо, бажаєте спробувати.
На даху незвичайного ресторану відкривається неймовірна панорама міста, а ще є автівка з веслами та вітряком.
Корки на дорогах неймовірні, і ми вирішили, потрібно літати.
Як вона тут опинилась, традиційно не розголошують. Але про це точно знає чоловік, який назвався сажотрусом. Кажуть, якщо кинути гроші у трубу і ще й потрапити туди, що, власне, дуже важливо, то всі ваші бажання збудуться. Ну, зараз спробуємо.
Дивіться завтра, як готують справжню львівську каву та де можна знайти унікальні дворики музеї. Не пропустіть мій путівник Lviv.